Українці підкорили Європу. Ніхто й не сподівався, наші триатлоністи взяли та й перемогли. Вперше за всю історію українського триатлону наша команда піднялася на найвищу сходинку чемпіонату Європи. У змішаній естафеті рівних українцям не було. Утім, це не єдине відкриття цьогорічних континентальних змагань у Голландії. На повний голос про себе заявив і спортсмен із Черкас Олексій Сюткін. Подробиці перемог знає Ольга Скорик.
Змішана естафета з триатлону – відносно нова дисципліна, яка претендує на місце в програмі Олімпійських ігор, цього разу стала золотою для українських спортсменів. На чемпіонаті Європи в голландському Хольтені наша збірна продемонструвала найкращий результат, залишивши позаду фаворитів. Заради перемоги кожен із учасників естафети подолав 300 метрів вплав, 10 кілометрів на велосипеді та ще 2 кілометри бігом.
Боролись за первое место. Вообще Россия не хотела отдавать нам. <laughs> Уже на последних метрах мы вырвали это первое место у них. <laughs> Конечно, чуть-чуть расстроили их этим. Они были уверены на 100% перед стартом, ну, что они выиграют. И у нас так просто все сложилось, и мы у них выиграли. Просто все у нас получилось в этот день.
Континентальну першість в естафеті Україні принесла Олеся Дереза, Олексій Сюткін, Олеся Пристайко і Ростислав Пєвцов. Утім, європейську триатлонну еліту на цьогорічному чемпіонаті українці здивували ще раз. В індивідуальних змаганнях черкащанин Олексій Сюткін перевершив усі сподівання і фінішував у десятці найкращих. Спортсмен сам собі дивується.
Если я раньше на этих людей смотрел по телевизору, то сейчас я уже бежал рядом с ними, я их видел. То есть такие же люди, как и мы. <laughs> Тоже им тяжело, тоже стараются, тоже терпят. Ну, все, конечно, тяжелый был старт, что первый день, что второй. Вылаживался максимально. И потому показал такой, ну, высокий результат. За счет этого сместился в европейском рейтинге сразу на 36 место.
На батьківщину чемпіони повернулися хоч і з трудовими мозолями, проте більш впевненими у своїх силах і окрилені бажанням перемагати.
Это придаст новый толчок развитию триатлона и в Черкасской области, и в Украине. Если бы вы видели глаза наших соперников, это было удивление. Теперь я вам обещаю, что у нас уже не опустятся руки, и мы сделаем все возможное, чтобы достичь новых спортивных вершин.
Ольга Скорик, Юрій Підлісевич, ВІККА. Новини.